Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора ввечері окупанти вдарили по Гуляйполю. Там загинув п'ятдесятитрирічний чоловік. У Степногірську рашисти F P V-дроном влучили в автомобіль поліції. На щастя, без постраждалих. Загалом ворог завдав п'ятсот п'ятдесят вісім ударів, запустив двадцять дві авіабомби по Гуляйполю, Новоандріївці та Малій Токмачці. Сьогодні Міжнародний день рідної мови. Ця дата – символ підтримки ідентичності та культурної спадщини народів. За роки існування української зафіксовано щонайменше сто сорок фактів її лінгвоциду. Найбільше спроб знищити нашу мову було у наших горезвісних сусідів Росії. Пам'ятаймо, українська мова – це наша сила та зброя, яку не відбере жоден ворог. Бігали, кричали, а воно горіло. На Запоріжжі аеророзвідники прикордонної служби спалили вороже укриття, а слідом і купку окупантів, так би мовити, оформили акт виконаних робіт. Загалом F P V-дрони знищили три ворожих об'єкти. В єдності наша сила. Депутати Запорізької міськради звернулись до керівництва країни, висловили підтримку президенту Володимиру Зеленському та наголосили на неприпустимості ведення перемовин щодо майбутнього України без участі української сторони. Також закликали міжнародних партнерів до подальшої підтримки та посилення санкційного тиску на державу-агресора. Гауляйтер Є. Балицький заборонив використовувати прапори рифи на могилах окупантів, адже це викликає паніку та сприяє поширенню ніби неправдивої інформації про втрати під час так званої С В О. Простіше кажучи, підрашисти просто намагаються приховати справжню кількість загиблих. І це вони не брали до уваги тих загарбників, які залишились в полях. Земля їм скловатою. Швидка застрягла через ожеледицю в Запоріжжі. Автомобіль швидкої допомоги, повертаючись з виклику, не зміг виїхати на підйомі слизької дороги. Відбуксирували рятувальники. Знову репресії українців на ТОТ в селі Михайлівка Василівського району. Окупанти висунули фейкові звинувачення двадцятип'ятирічному місцевому за коментар в телеграм-каналі, який той залишив ще у двадцять другому році. Хлопця звинувачують у закликах до екстремізму. Українця викрили, після вибили зізнання на відео. Попросив зробити музику тихіше, ледь не отримав кулю в лоб. сорокадворічний мешканець запорізької багатоповерхівки зробив зауваження своєму сусіду, який порушував тишу. У відповідь п'ятдесятишестирічний чоловік спрямував на опонента зброю. Правопорушника затримано. Під час обшуку в нього вилучили мисливський карабін, ніж, три корпуси гранат із запалами, понад двісті тридцять набоїв різних калібрів. Тепер нетихому сусіду світить до семи років в'язниці.
Хочеш лікуватись – плати, або лікарня тебе не прийме. Так в окупованому Мелітополі росіянці покращили лікування від туберкульозу. Встигли назнімати пропагандонських сюжетів про «жить стало лучше і веселей». В тубдиспансері встановили нібито нове обладнання, тільки привезли його, аби лікувати недобитків з армії РФ, які спричинили справжню епідемію туберкульозу. Цивільних без хабаря не приймають, при цьому частину СВОшників з паличкою Коха кидають на м'ясні штурми, аби не збільшувати статистику хворих. У Запоріжжі Мунварта почала патрулювати сімнадцять модульних бетонних укриттів у Комунарському та Шевченківському районах. Інспектори вже стикалися з випадками вандалізму, фіксували пошкодження електрообладнання. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.